В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Доброго дня! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її радіоведуча Фуфалько Анастасія. І сьогодні в нас інформація про річку Серет. Серет – річка в Тернопільській області України, ліва притока Дністра, довжина річки двісті сорок два кілометри, площа водозбірного басейну три тисячі дев'ятсот кілометрів. Початок річки знаходиться в передгір'ях Карпат, на кордоні Зборівського району Тернопільської області та Бродівського району Львівської області, в декількох кілометрах на південь від витоку Західного Бугу, тече загальним напрямком на південь через всю Тернопільську область, розсікаючи її навпіл, і впадає в Дністер на кордоні з Чернігівською областю біля села Городок. Висота гирла сто сорок три метри над рівнем моря. У нижній течії Серет протікає по глибокому вузькому яру. На Сереті розташовані міста Тернопіль, Теребовля, Чортків. А на цьому все. Всім гарного дня та слава Україні!